Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Колу та трек «Титанік». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек. І що я вам скажу за цей трек? А що скажу? Що це трек про кохання, про те, що допомагає триматися на плаву. Ось. Так написано в описі під цим відео, яке ми зараз і подивимось. А що ще написано в описі, ви дізнаєтесь в кінці. Заінтригував? Отже, давайте дивитися.
День без тебе ніякий, як погана кава з кислим молоком. День без тебе ніякий, як дешевий несмішний сітком. День без тебе ніякий, як волосся в салаті, коли зголоднів. День без тебе ніякий, як важливий дзвінок, коли телефон сів. Не розчиняйся в тумані, не зникай із записів в блокнотах. Ти без мене Титанік, і точно не вирулиш на поворотах.
Прикольний ритм, мені подобається, тим, що ну, це не такий повільний, як у Коли був, да, такі ліричні пісні, які ми знаємо. І не швидкий, і нема цього гумору, який у неї був в попередніх піснях. Тобто це щось таке середнє, але от якраз мені заходить ця легкість, ну от прям подобається.
Не розчиняйся в тумані, не зникай із записів в блокнотах. Ти без мене Титанік, і точно не вирулиш на поворотах. Ти, Титанік, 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 ти.
Знаєте, подобається, що Кола не боїться з'являтися в різних образах, як в ліричних, так і іронічних якихось. І тут в такому образі. Тобто, ну, вона шукає себе, або, можливо, не шукає, просто не хоче повторюватись, в принципі, за що багато хто її критикував раніше. Тому що вона була такою ліричною героїнею, треки всі в одному стилі, але от зараз, ну, можливо, це знову ж таки перед Палацом спорту, концертом, який буде 19 жовтня, ну, вона <laughs> ну, не буде вже співати одні ліричні пісні, тому треба щось робити таке різне. Ось вона і робить.
Титанік. Твоя рука мою руку завжди підхопить на льоту. Твоя рука мою руку вдягла в каблучку Золоту, твоя рука мою руку тримає в лютий мороз, твоя рука мою руку, як Джек і Роуз, як Джек і Роуз. Не розчиняйся в тумані, ти Титанік, не зникай із записів в блокнотах, ти без мене Титанік, ти Титанік.
Зверніть увагу на оці в приспіві, та й вони в програшу там є, і спочатку були синтезатори ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Довго думав, де ж я таке чув в голові? І ось нещодавно виходила пісня Каланхоя, яку ви, мабуть, всі вже чули. То ось там, ну, майже схожий такий самий синтезатор. Ну, якщо у творчих це... Ну, вони зазвичай багато використовують різних синтезаторів, то тут у Коли, ну, це незвично чути, тим паче, що, ну, дійсно зовсім схоже, можете навіть порівняти. Якщо ще взяти до уваги сам інструментал, мені подобається, знову ж таки, своєю легкістю, але, ну, тут так, знаєте, є і електронні, але є і гітара, є і бас-гітара, яка грає вживу. Різні такі звуки, ну, тобто, це все доповнює, знову ж таки, і додає легкості, ненав'язливості, але смаку цієї композиції.
І точно не вирулиш на поворотах, не розчиняйся в тумані, не зникай із записів в блокнотах, ти без мене,
Звернули увагу на конверт?
із записів в блокнотах, ти без мене Титанік, і точно не вирулиш на поворотах. Титанік, ти, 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 Титанік, ти, Титанік, ти, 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 Титанік, ти, Титанік, ти, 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 Титанік, ти, Титанік, ти, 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 Титанік.
Непоганий трек, легкий, я додав собі його до плейлиста. Що ще сказати? Ну, мені сподобався. Так, це не той трек, який тебе бере за душу, щимить серденько від нього, але ж... Ну і такі легкі треки теж повинні бути. Знову ж таки скажу, що мені сподобався інструментал, сподобалося, як Кола співає. Тепер щодо того, що ще в описі є під відео. Кола сказала про те, що на мій день народження не треба дарувати мені квітів та подарунків, і вона відкрила конверт від Приватбанку. Ну, це такий на зразок від Монобанки від Монобанку, тут конверт.
в якому вона збирає на катери для ГУР. І це дуже круто. Це дуже круто, що люди, такі виконавці не забувають і донатять, і збирають на Збройні Сили України, мають якісь цілі в наш час. Це, я вважаю, що дуже важливо. Тому закликаю вас приєднатися до цієї ініціативи і задонатити стільки, скільки б ви хотіли подарувати Колі, або купити їй квіти, або запросити на каву, або просто скільки у вас є і скільки вам не жалко. Дякую Колі за такий трек, дякую за такий збір, дякую вам за те, що дивились. Коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк під цим відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!